Благословенні, знаєте, просто яку величезну благодать для нас щодня являє Господь тим, що Він настільки поруч, настільки близький, як ніхто, і тим, що Він настільки сильно в величезній любові хоче бути поруч з нами, хоче бути з нами в єдності, хоче розділяти з нами все, хоче бути з нами в спілкуванні, хоче мати єдність з нами. І знаєте, це в жодному випадку не тягар, це величезна благодать. І входити в присутність Божу, входити в цю єдність з Ним дуже просто, елементарно. Повірте в це, що Бог близький, що Він хоче до вас говорити, хоче до вас з вами розмовляти, хоче бути в єдності з вами, що ви йому цінні і ви для нього цікаві, тому що ви його діти. І в жодному випадку не ставте жодних обмежень для Бога, а саме способів, як Він може з вами розмовляти. Не обмежуйте Бога. Він є свобода. Відкривайте своє серце таким, яким воно є, для Бога, і нехай Бог діє так, як вважатиме за потрібне. Повірте, Бог завжди діє найкращим чином, і <laughs> Бог завжди діє безпрограшним варіантом. Вот. Тому не обмежуйте Бога, не ставте меж. Дозвольте йому діяти так, як він забажає. І просто приймайте це. І просто побачите, наскільки прекрасно Бог може і хоче діяти в вашому житті, і як сильно ваше життя може змінитися у всьому, якщо ви будете пробувати, да, запрошувати Його навіть в свою рутину. Навіть коли, наприклад, прибираєте в хаті, чи, я не знаю, замітаєте двір. Спробуйте і побачите. Бо вірний Бог, який хоче ізливати свою благодать на своїх дітей, улюблених.